Я Стефа. І цієї весни я засвітилася. Засвітитися можна в різних сенсах, і я світила в різних сенсах. Але ця весна подарувала мені неймовірну радість бути частиною літературного об'єднання «Літбанда», яке випустило для вас неймовірну збірку коротких оповідань. Один з авторів нашої збірки є неймовірною людиною, яка наближає радість нашої перемоги. Він служить у ЗСУ. Гроші, зібрані від продажу збірки, йдуть на підтримку саме Збройних сил України. Я пропоную вам долучитися і придбати для себе збірку як доказ того, що ви хотіли і робили щось для того, щоб наблизити нашу перемогу і бути людиною, яка сприяє розвитку нашої культури. Бажаю вам приємного читання для неймовірних спогадів. Дякую.